Придбала першу марку, це «Русский военный корабль Іди». Пішла друга марка.
Волонтерка із Горішніх Плавнів Наталія Волкова показує своє унікальне зібрання, яке представила на благодійному аукціоні в підтримку Збройних сил України.
Я зрозуміла, що я зможу цим допомагати хлопцям нашим, хто нас зараз захищає. І пішла собирати, шукала в інтернеті.
двадцять вісім комплектів з марками, дванадцять пам'ятних монет, листівки та конверти. Понад півтора року знадобилося на формування цієї колекції, розповідає волонтерка.
Мрія – це дуже чудова марка. Потім Полтава, я також її дуже важко було мені придбати. До марок долучалися конверти і картки, монети. Це у нас тут місто Херсон, місто Харків.
Наталія переконана, що згодом її колекція лише набуватиме цінності. Тому екземпляри, які залишаться після аукціону, має намір все ж зберегти на пам'ять для своєї родини.
Марки пішли «Пес Патрон», це які найулюбленіших наших дітей. Нижні листівки – це у нас про вільні незламні, це в нас і лікарі, це в нас піхота є.
Незважаючи на великий попит і невеликий тираж марок, Наталія все ж змогла вхопити майже усі.
Ще одна подія, яка увійшла в історію цієї війни, це Кримський міст і також є марка. Я дуже сподівалася, що в Херсоні все заспокоїться після цієї марки. Ми дуже раділи, ну, але такий підступний ворог, що там ще наші хлопці воюють.
А ще у колекції Наталії є марки «Воїни світла, воїни добра», місто героїв Буча, Ірпінь, Гостомель, Винищувачі зла, Діти перемоги, Калуш оркестра, арт-листівка ПІС, монета «Народжений в Україні».
Це в нас вже пішли останні марки зараз. Україна мати, надія. Ми всі надіємося, що ця війна скоро скінчиться.
Наталія впевнена, скоро вона триматиме в руках і найбажаніше для кожного українця.
Ми дуже чекаємо цю марку перемоги. Я не знаю, що там буде зображено, мабуть, всю Україну, всіх людей туди не можна в'єднати в одну марку, але я думаю, вона буде дуже гарна і дуже знаменита, і ми всі чекаємо цю марку.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, вважає Наталія Волкова. Це вона намагається донести і до юного покоління.
Я вас хочу познайомити зі своєю виставкою і хочу вам надати такий приклад, що можна навіть якоюсь невеликою сумою допомогти нашим хлопцям, завдяки яким ви зараз Ходите по музеям, навчаєтеся.
Розглядати колекцію волонтерки молодь попрямувала до краєзнавчого музею, де розміщена виставка. Восьмикласник Нікіта Соловйов розповів, що вразило найбільше.
М, Мені сподобалась оця фотографія.
Оця марка з трактором, так?
Так.
Угу. А чим вона тобі сподобалась?
Те, що е, українські трактора можуть е, тягнути великий танк.
Угу. Хотів би собі таку марку?
Да.
Окрім того, що Наталія Волкова займається колекціонуванням, вже чотирнадцять років вона працює в компанії «Феррекспо» машиністкою крану. А ще є акторкою корпоративного театру «Феротейл», вистави якого теж благодійні і збирають кошти для Зе Ес У.
До країни нашої прийшла ця війна, ми ніхто не очікував такого. І з нашого цеху Д З Ф дуже хлопців багато пішли по своїй волі захищати нас, допомагати хлопцям, робити ротації, щоб ті відпочивали. І я так вирішила, щоб, ну, зможу чимось допомогти. І ось сьогодні я показала свою колекцію. Ми хочемо зробити такий маленький аукціон. Мабуть, хто не встиг придбати марки, але хотіли конверти, картки, буде змога їх придбати і також допомогти нашим хлопцям на антитепловізорні плащі, які ми закупимо і відправимо особисто до них.
За словами Наталії, вона із колегами робитиме все, що в їхніх силах до настання миру, і завжди допомагатимуть нашим воїнам.
Вони діляться потребами, що їм треба. Я дуже вдячна нашому керівництву, тому що, по-перше, як тільки нам Письменний Сергій попросив допомоги, наше керівництво одразу вже відкликнулось. Ми зібрали ту суму, яку йому повинні, ми йому надіслали. Всі намагаються допомогти, долучитися, а особлива підтримка, і ми з ними спілкуємося, переписуємося, і ми їх завжди намагаємося підтримати, і ми їм дуже-дуже вдячні.
Ви ота людина, яка наближаєте перемогу.
Мабуть, мабуть, ну, ми в це віримо.
Долучитися до аукціону вже встигли працівники і керівництво дробарно-збагачувальної фабрики компанії «Феррекспо». Колектив підрозділу задонатив шість тисяч сто двадцять гривень. На них придбали три антитепловізорних плаща для захисників Антона та Сергія із Горішніх Плавнів, які боронять батьківщину. Виставка колекції триватиме у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів до кінця жовтня. Ви ще встигаєте зробити свій внесок у перемогу. Це наш обов'язок.